Всім привіт! З вами я, Lana. Сьогодні хочу записати відео на тему того, як у наших давніх пращурів проходив обряд ім'янаречення. Потрібно сказати, що наші <clears throat> пращури дуже відповідально ставилися до вибору імені, вкладали в це сакральний зміст, проводилися це при цьому обрядові дії, і ім'я вибиралося не будь-яке, не просто щоб гарно звучало, а воно повинно було бути людині як оберіг, як компас по життю, направляти людину до свого внутрішнього або ж відповідати рисам якихось характеристик даної людини. Це не було ініціацією, як називають деякі дослідники, тому що трошечки вкладався в це все свій зміст, більш глибинний, більш духовний зміст. Ну, треба сказати, що, звісно, цей обряд проводився волхвом, як тим, хто знає, які потрібно задіювати енергії, як все відтворити, і який користувався повагою всієї общини. Проводився обряд ім'янаречення в основному у віці дванадцяти років для дитини. До дванадцяти років дитина повинна була бути під наглядом і опікою дорослих, своїх батьків, старших родичів. І вважалося, що дитина до дванадцяти років ще не зріла, вона ще не може приймати самостійні рішення і нести на собі якусь відповідальність. А вже з дванадцяти років можна було направляти людину на шлях, який повинна їй пройти в цьому житті. І вважалося, що її свідомість вже доволі потужна для того, щоб сприйняти будь-яку інформацію. Хоча, звісно, не зовсім інформацію сприймала дитина в дванадцять років вже як дорослий, але все ж таки наші пращури вважали, що такий підлітковий вік то якраз період, в якому можна робити перший свій вибір.
Обряд проходив таким чином, що волхв з дитиною залишалися сам на сам. Не присутній був ніхто, навіть батьки. І волхв вводив дитину до спеціального трансового стану, щоб дитина могла бачити видіння. І вона бачила видіння. Вважалося, що волхв відкривав потік давньої пам'яті, пам'яті тієї душі, тих душ, які були втілені раніше, і тієї душі, що прийшла в проявлений світ з якоюсь місією, щось потрібно було відчути, побачити, зрозуміти в цих видіннях. Ну, звісно, дитина ще не могла сама розібратися у цих всіх видіннях і символах, тому волхв і себе вводив до такого трансового стану і робився таким споглядачем видінь даної дитини. А потім вже він розбирав, до чого це все, що хотіли сказати, що людина дана має робити по життю. І на фоні цього давалося ім'я. До речі, давалося два імені волхвом. Одне ім'я особисте, яке не мав знати ніхто, окрім волхва і даної людини, дитини. Навіть батьки не знали його. А інше ім'я суспільне, по якому людину знали е, в общині, знали батьки, знали друзі, е, з яким вона йшла по життю. Е, особисте ім'я, воно відображало якраз оте внутрішнє, що прийшло від видінь, від пам'яті душі, від натяків душі чи якоїсь інформації. А суспільне ім'я, воно в основному відображало риси характеру і напрямок трохи життєвого шляху для даної людини. Звісно, дитині було дане ім'я при народженні, вона не була зовсім без ніякого імені. Тому обряд починався потім з того, що потрібно було змити старе ім'я. І волхв використовував для цього стихію води, змиваючи старе ім'я і його вплив водою. Найчастіше це робилося найближчій річці до поселення. А потім, після того, як змивалася вся інформація і пам'ять від старого імені, надавалося нове ім'я, більш точне, яке більше відображувало те, що волхв і дитина побачили у своїх видіннях.
Потрібно сказати, що у дорослого слов'янського чоловіка могло бути до дванадцяти різних імен, дані йому в різний час, в різний період часу, під якусь справу, під якесь особисте діло. До прикладу, жив собі чоловік одним життям, потім йому потрібно було, наприклад, вирушу-, вирушити десь в подорож або йти на війну, то йому могли для того надати іще одне ім'я, і його вже називали тим іменем, і воно відтворювало те, що хотіли передати, або являлося як оберігом для даного чоловіка. До дванадцяти років дітей не дуже розділяли за стаття, за статтями на чоловічу і жіночу, і виховували в них в основному такі загальні знання про життя, про світоустрій, про те, як живуть слов'янські роди, про богів. Але ще не зачіпали, знаєте, такого внутрішнього і як не давали ще напрямку для руху по життю. Ну і ще можна сказати, що коли волхв відкривав оцей потік пам'яті духовної, душевної, звісно, приходила інформація, котру людина, по-перше, будучи ще підлітком, не могла і не повинна була пам'ятати постійно, бо свідомість просто не змогла би з нею справлятися. Тому волхв відкривав спершу цей потік пам'яті, а потім обов'язково закривав, щоб не натворити хаосу в свідомості дитини. Він знав, які енергії для цього задіювати, як проводити це дійство. На то він був і волхв. Бувало так, що під час обряду на зв'язок виходила е, сутність. Ну, було таке, що дитина не мала якби власної душі, а в неї втілювалася душа якогось померлого пращура з роду. То ця сутність волхву також давала інформацію, називала своє ім'я, могла попросити, щоб її назвали якимсь іншим ім'ям. І це все волхв вмів і робив професійно, з усім своїм потужним чаклунством, з усім своїм вмінням управляти енергіями. І таким чином проводився обряд ім'я наречення. І, як бачите, в нього вкладалося дуже сакральний зміст, зміст розмови з душею. І напрямок шляху дитини обирався також не просто так. Ну і ще хочеться сказати, що не всім дітям давалося ім'я у віці дванадцять років. Якщо дитина проявлювала якісь таланти, якісь здібності незвичні, ну, якщо, до, до прикладу, дівчинка бачила якісь сни, могла передбачати майбутнє, е, розбиралася в травництві, то всі розуміли, що росте майбутня відунья. От, або хлопчик, який е, ріс з якимись незвичними здібностями і міг стати майбутнім волхвом, то таких дітей, глядячи на те, що е, навчання у майстрів займало багато часу цим справам, е, їм ім'я давалося у віці дев'ять років. Те саме стосувалося і тих, для кого була уготована стежка воїнської справи або керівництва князівського роду дітей. Але їм ім'я все-таки давалося у віці дванадцяти років, бо вважалося, що повинна бути вже більш свідома людина, більш розвинена, і тому майбутнім воїнам, до речі, їх не розділяли по тому, жінка це чи чоловік, дівчинка чи хлопчик. Якщо бачили, що у людини, у дитини здібності до військової справи, то ім'я наречення робилося у віці дванадцяти років, але підбиралося ім'я з огляду на ці здібності. Те ж саме стосувалося дітей князівських родів або людина, яка мала задатки управлінчі, то їм також обиралося ім'я у віці дванадцяти років, і імена підбиралися доречні до того майбутнього шляху. Ну, до прикладу, для майбутніх відунів і волхвів, то обиралося ім'я, яке більше відображувало в собі знання, мудрість, удачу, щастя. Ну, наприклад, такі імена, як Велимудр, Боголюб, Ярослава. І якщо ще е, повинно було бути присвячення якомусь е, певному Богу, то також в імені людини могло відображуватися ім'я цього Бога. Для тих, кому потрібна була військова стежка, військовий шлях, тим обиралися імена, які відображували в собі більше як славу, перемогу. Ну, такі, наприклад, як Броніслава, Станіслава. Всім же іншим, для яких були обрані життєвим шляхом ремесла, скотарство, хліборобство, їм давалися імена, в основному, які відображували основну рису характеру <clears throat> даної дитини. Наприклад, Світлана, Миролюба, Голуба і таке інше. Зараз в сучасному житті рідновіри також роблять обряд ім'янаречення, і багато хто з людей вирішують в сучасному нашому житті саме по слов'янській традиції, по слов'янському обряду провести такий обряд, звертаються до рідновірів і роблять це, тому що декотрі вважають, що всі негаразди в житті пов'язані з тим, що він не може відкрити свій потенціал, бо немає е, імені чисто свого, пов'язаного з історією душі. Дехто вважає, що його негаразди в житті пов'язані з тим, що йому просто дане не те ім'я, не той код, бо ім'я по слов'янській традиції воно вважається, ну, свого роду як <clears throat> код, де закодовано те, як тобі жити і куди тобі йти. А дехто просто данину моді переслідує. Але звертаються і такі обряди проводяться. Ну, в сучасному житті то обряд проводиться так. Збирається община, людина, котра бажає отримати ім'я по слов'янській традиції, стоїть лицем до жертовного вогнища. Волх обрискує тричі людину з джерельною водою, примовляючи при тому, нехай буде чистим і лице, і тіло, і думки даної людини, як ця вода. І бачите, тут воно перекликається старовинним обрядом змиття старого імені, про який я раніше розповідала, який змивався річковою водою в річці. От. Потім волхв брав невелику прядку волосся, зрізав у людини і спалював її в жертовному вогнищі. Це також було свого роду означає очищення і відрізання від старого імені, від старого. Потім, проводячи ці дії, волхв дуже тихо називав ім'я, котре до закінчення обряду не повинен був ніхто чути. От, давав людині в жменю пригорщу зерна для того, щоб він підніс требу старим богам цим зерном. І ще людина, яка нарікалася новим ім'ям, повинна була в цей день пом'янути всіх своїх померлих пращурів, предків роду свого. А потім вже після завершення всіх цих ритуальних дій волхв тричі голосно промовляв нове ім'я, і під цим ім'ям вже людину знали і рідні, і близькі, і друзі, і вся община. Так що традиції відновлюються, відтворюються, вони перекликаються старовинними обрядовими діями. І взагалі цікаво знати навіть просто заради отримання інформації. Відповідально ставилися до вибору імені наші пращури. І ще декілька фактів вдалося знайти про те, як давалося ім'я новонародженому, бо, звісно, дитина не ходила без імені, і наші пращури вважали, що якщо дитина не має імені, то вона не має захисту свого роду і старих богів. Тому була ціла низка обрядових дій. По-перше, це самі роди. Потім потрібно було возвести в ранг Богородиці новоспечену матір. Тим самим наші предки, бачите, не відділяли людину від богів. Народився новий родич старих богів, так вважалося. Новий онук чи онучка. Потім обиралися куми для А ім'я потрібно було дати дитині не раніше, ніж е, після дев'ятого дню е, від народження і не пізніше сорокового. Вважалося, що таким чином закривається, відсікається зв'язок з навім світом. Душа приходить в цей явний світ і відсікається його зв'язок з навім світом. Бо наші пращури вважали, що якщо не дати дитині імені, в нього не буде захисту роду і старих богів, і сутності з навього світу можуть робити якісь негаразди, провокації для новонародженого. І таким чином, даючи перше ім'я, дитина захищалася від впливу Наві. Ну, як бачите, все дуже цікаво. І зараз багато хто вже бажає знайти собі нове ім'я по слов'янській традиції, звертаються до рідновірів. Ну, по різним причинам. Хтось хоче пізнати свою душу, а хтось просто данину моді хоче відтворити в цьому. Але як би то не було, старе наше традиційне повертається, і просто заради навіть інформації цікаво знати, як все це робилося, що в це вкладалося. От. Ще рідновіри вважають, що якщо людині при народженні зараз уже дане було слов'янське ім'я, то йому не потрібно робити обряд ім'я наречення, він вже ну, якось пов'язаний із старими богами. До речі, мені повезло, не знаю чому, але моя мама обрала мені слов'янське ім'я після народження. Хоча, не знаючи всього цього, я собі декілька років тому сама обрала ще одне ім'я, ну, скажімо так, особисте, яке я використовую для того, щоб спілкуватися з богами і зі своїм Богом. Воно якимсь чином перекликається з іменем мого Бога. Ну, на цьому буду завершувати, друзі мої. Бажаю нам всім миру, добра і пізнати своє внутрішнє, своє духовне, свою душу. І, можливо, хтось обере в ці дні, тому що, до речі, дуже часто обряди ім'я наречення робилися саме в дні осіннього рівнодення. Все, на цьому завершую. До нових зустрічей. Всім пока.